Я на цьому заході познайомилася з Андрієм Омельченком. Він психолог, керівник Центру підтримки «Атлант». І він наголосив на тому, що ось під час Майдану вони з іншими колегами-психологами допомагали і рідним загиблих, і взагалі людям в таких важких ситуаціях, і зараз продовжують це робити. І він наголосив на тому, що потім нам належить ще прийняти в суспільство людей, які повернуться з війни. Можемо послухати Андрія.
Омельченко.
Зараз нам треба, вшановуючи все це, створити в суспільстві розуміння дуже глибоке, щоб прийняти своїх героїв, тому що від цього в першу чергу буде залежати, що буде з державою надалі. Якщо країна зможе прийняти героїв, якщо країна зможе прийняти от військових, які зараз повертаються, тоді ми зможемо розквітнути. Бо в іншому випадку, на жаль, я буду зараз трошки говорити про реалії сьогодення, здебільшого у всіх війнах, які відбувалися на планеті, статистика така, що після війни за 5 років від погіршення психологічного стану гине більше людей, ніж загинуло на самій війні. Найбільше питання військової психології – це питання довіри. Бо у всіх військових все добре, вони так кажуть. При тому, що в них повна симптоматика ПТСР, вони кажуть, що в них все добре. Вони воїни, вони ніколи не відкриються так просто. І крім того, військовий світ відрізняється від цивільного, це треба дуже зрозуміти, він базується навколо виживання. Якщо цивільний світ навколо все ж таки там емоцій, задоволення і всього прочого. І от це треба дуже добре розуміти, тому військові задля безпеки вони відрізають почуття, і вони не йдуть на все, що стосується емоцій, почуттів, обміну і так далі. І саме тому найскладніше, що може бути в військовій психології, це первинний контакт. І саме тому я завжди наголошую на доцільності навчання волонтерів, які снабжали, годували, в яких вже є контакт з військовими, яким вже довіряють, але вони не є психологами, вони їм просто довіряють, з ним просто спілкуються. І вони показують найкращі результати саме завдяки довірі. Їх трошки навчити, і вони роблять чудеса, вони повертають до життя хлопців, повертають їх у стрій. Рано чи пізно у військового, коли є довіра, рано чи пізно його прориває. І він починає говорити, розказувати, що було, що наболіло. Тут саме важливо просто слухати. І це може тривати кілька годин. І от це перший крок, якому я навчаю, ще до будь-якої терапії, будь-якої реабілітації. Навчитися просто слухати кілька годин, коли їх прориває. І це вже велика, це вже половина роботи – вислухати оцей перший прорив.
І ось психолог Андрій Омельченко, якого ми щойно чули, керівник Центру підтримки «Атлант», він каже, що якраз над на це зараз спрямовують вони свої зусилля, щоб ця психологічна допомога була просто зараз. І він ще так зазначив, що ті військові, які повернуться додому, що мало хто сам піде на якусь реабілітацію, сам до психолога, і що це потрібно нам, цивільним, суспільству, про це дбати вже зараз. І ще він такий оптимістичний момент сказав, що от надія на наших волонтерів і навіть в цьому, тому що їм довіряють військові, і тому через них можна цю допомогу надавати.